НЕЙМАР ПЛЮС. НЕЙМАР ПЛЮС, технологія Сумо, топчик-горобчик за останніх п'ять років. Виробник Т К артагро, широка лінійка гібридів соняшника та кукурузи. На зараз ми на демо. Демо двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ, п'ятдесят вісім гібридів. Будемо показувати, як виглядає наш НЕЙМАР ПЛЮС, стійкий до семи раз вовчка, технологія Сумо, п'ятдесят грамів разова і середній вегетаційний період до ста п'ятнадцяти днів. На зараз кінець серпня, ми покажемо той соняшник, який ми сіли в початку травня, і поїхали к нам на демку. Демка п'ятдесят два п'ятдесят чотири тисячі на один гектар, сімдесят міжряддя, висівали сівалка Greenplate вісімдесят сімдесят, механічна сівалка вісьмирядна, давали вісімдесят кілограм е, мінеральних добрив при посіві, е, давали ґрунтовий захист, ґрунтовий захист був ацетохлор плюс прометрин, давали ще е, прилипач турболип до З З Р від компанії Life Biochem пів літра, воно зробило ще екран від промивки від вашої, якщо берете на дорогу лінійку по е, за-, страховому захисту. Страховий захист, точніше, це в нас був ще Геліантекс. І більш нічого ми не робили. Отакі ми отримали на зараз показники на Синельниківщину, Дніпропетровську область. Кожен гібрид, е, посіяний тут, це якісна, е, врожайна складова. Все покаже, звісно, бункер. Бункер — це, е, той момент, коли вже в нас вже натура, в нас показа-, по-, показники по всьому будуть, по волозі, по всьому. А зараз це соняшник НЕЙМАР ПЛЮС. Як завжди, ми зробимо з вами такий аспект. Три штуки на погонний метр у нас вийшло. Давайте подивимось, яка буде складова, якщо ви висієте п'ятдесят тисяч насінин на один гектар. Висота рослини буде складати до метра шістдесят. Кошик буде з таким запиленням. Ще не повністю скинуло воно по листовому апарату. Тобі ж листовий апарат розвивається, тобі ж кошик наливається. І компанія «АВС СТАНДАРТ» радується, п'ятдесят вісім гібридів і дає змогу вам, е, оператор покаже на зараз, як все-таки ця генетика буде, е, показувати у вас на полях. Він екстенсивного типу. Чим шикарність екстенсивного типу? Дивіться, мінеральні добрива дорогі, складова частина вже не допомагає розвиватися, якщо брати за маржинальність, а саме головне, там де посуха, там вже не так працює, звісно, мінеральне добриво. Дивіться, який ґрунт у нас. У нас ґрунт, рослинні рештки. Дуже цікава річ. Дивіться, тут ми працювали одним простим моментом, тим, що ми ці рослинні рештки хотіли залишити. Чому? Тому що це від ультрафіолета, якісний захист, ґрунт не такий чорний, воно не привлікає так ультрафіолет, і волога не так швидко вивітрюється. А оці соняшники, вони будуть вас радувати і давати змогу працювати з компанією «СТАНДАРТ» і повною лінійкою від компанії Т К «артагро» і якісним постачальником. Звертайтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. З вами завжди якість та практика. До зустрічі!